Вітаю, як вирішувати проблеми 13, 14, 15 грудня. Можливо, у багатьох людей є відчуття, що ви стикнулись з якоюсь стіною, яку неможливо подолати. Або з системою, яка стала такою негнучкою і недієздатною. Астрологічно це пов'язано з зупинкою Меркурія в знакі зодіака Козірог всередині грудня. Зупинилась мобільний зв'язок, зупинились якісь процеси логістичні, щось зупинилось. І деякі люди, вони ставлять акцент на зовнішньому проблемі. Кажуть, то російські хакери зламали, але така позиція, вона не дає людині розуміння, що робити. Ну, зламали хакери, а робити то що? Астрологія тут дає підказку таку, що розворот Меркурія назад означає, що треба повернутися до питання, наскільки коректно сформована ця система, і змінити її. Тобто, що треба змінити там в захисті інформаційних моментів, що треба змінити в державній системі, що треба змінити в той системі, яка склалася у вас в життя, що треба змінити в військовій системі. Самі такі питання ставить і допомагає вирішувати період ретроградного Меркурія у другій половині грудня і січні 2024 року. Тобто астрологічний прогноз мій такий, що це період хороший для того, щоб щось змінити в системі, задля того, щоб система більш хорошо працювала. Це локальна тематика. А глобальна тематика така, що в знакі систем Козірогі з 2008 року знаходиться Плутон, і Плутон виявляє якісь недоліки в системах. От зараз під час повномасштабної війни в міжнародній системі безпеці, якщо говорити глобально, в якихось в державній системі, в системі армії, в Російській Федерації, в їх в армії, в їх системі. І оцей Плутон, він в Україні свої проблеми, він виявляє оці проблеми і дуже рельєфно їх показує під час знаходження Плутона в Козірогі. І оце петля ретроградного Меркурію, це одна з останніх за це майже більше десятиріччя таких крапок над «і», які спонукають до якихось остаточних змін в системі. Потім, коли Плутон перейде в Водолій в 2024 році, то глобально країни, вони менше будуть стикатися з проблематикою змін в системі. Але Україна і надалі в 2024-2025 році буде стикатися з необхідністю змін в своїй системі владі, в державній системі, тому що по карті України оцей Плутон, який перейде в Водолій, він з'єднається з Сатурном. В карті Незалежності України Сатурн, управитель Козірога, теж пов'язаний з системою.
Тобто в Україні буде відбуватися трансформація систем і наступні 2 роки. А от що стосується вашого особистого життя, можливо, ви стикнулись з якимись системними недоліками в тому, як ваше життя організовано. І як ви вважаєте, чи допоможе у цей період ретроградного Меркурія, чи дасть вам він інструменти вам, щоб вирішити оці системні проблеми в організації вашого життя? Дякую за увагу, пишіть коментарі.